Палив димар, виставив бджіл і формую гніздо. Але я просто охренів, блін. Я просто охренів від кількості кліща, яка впала від ВароМед. Яка кількість кліща впала. Це просто піпець. Це дуже багато. Це сотні. Але бджоли тепер здорові. Так, а це матка. Е, скільки? Б десять чи Б сімдесят, не бачу. Ну, це F один від е, данської нуль тридцять дев'ять. І меду принесли, і все чітко. Ну, так. От.